Карпати в мініатюрі. У Яремчі відкрили унікальний музей. Експонати – міні-копії найвизначніших пам'яток архітектури Яремчанщини та Верховинщини, залізниця, обсерваторія на горі Піп Іван та навіть найвища українська гора Говерла.
За часів Австрії, коли почалася будуватись залізниця, в проекті всьому австрійському було тільки два залізнодорожні мости віадуки. Два мається на увазі в Європі. Це у Ворохті і у Австрії.
Професійні гіди для туристів проводять екскурсії унікальним музеєм «Карпати в мініатюрі». Тут є 17 експонатів, це зменшені від оригіналів у 25 разів макети. Більшість експонатів мають реальні прототипи.
Цей парк мініатюр – це є спільний проект Карпатського національного природного парку і громадської організації тут в Яремчі. Єдиний такий унікальний парк в нас на Гуцульщині, поки що такого ще ніде не було, ще не зробили, і це вже є нова перлинка для Яремчі, для туристів, бо хоча тут є куди походити, що подивитися, але це теж є одна з таких цікавинок, бо не всі люди мають можливість поїхати десь в гори, побачити ці всі споруди.
Тут зібрані найкращі пам'ятки Яремчанщини і кілька об'єктів сусідньої Верховинщини. Ідея створити такий музей виникла ще торік, розповідає Андрій Василів, але почали втілювати її в життя лише в червні цього року. Над створенням міні-копій працювала велика команда дизайнерів та архітекторів.
Одна людина би це не зробила. Це ціла команда працівників, котрі це все робили, то із Києва, теж з інших регіонів України, звичайно, що і місцеві. Всі об'єкти є видруковані на 3D-принтері, тобто їхні детальки. Це все вручну складалося, збиралося, це зроблене з пластику, це все художниками розмальовувалося, бо це не є авторський підхід, це є точні копії всіх споруд, всіх об'єктів. Відповідно, з тим треба було більше побавитися, аби воно мало автентичний вигляд. Власне, про це розходилося, щоб людина побачила таке, яке воно щось було, а щось є, але як воно реально виглядає.
Кілька об'єктів, які є у оригінальному музеї, уже знищені. Зокрема, згоріла церква в Дорі, залізничного моста вже теж немає. А от обсерваторія на горі Піп Іван – одна з двох експонатів, які не збереглися до наших часів. Її макет вдалося відновити завдяки оригінальному кресленню. Тепер Карпати в мініатюрі – одне з улюблених місць туристів у Яремче. Сюди приїжджають гості з різних куточків України. І всі в один голос кажуть, таку красу бачать вперше.
У нас прекрасні враження, що зроблені такі своїми руками, такі майстри зробили такі поділки.
Екскурсоводи розповідають туристам про кожну копію важливих архітектурних пам'яток мальовничих Карпат і водночас думають, як захистити унікальні макети від дощу та снігу.
Нагадаємо, відвідини унікального музею «Карпати у мініатюрі» стали можливими завдяки Асоціації економічного розвитку Коломийщини та програмі прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Вона фінансується із фондів Європейського Союзу. У рамках програми реалізовують проект створення мережі центрів першого контакту в Україні, а також відбувся міжнародний форум-виставка «Екоекспо Карпати-2015», форум екологічно чистої продукції та туристично-рекреаційних можливостей прикордонних регіонів України та Словаччини. В ньому взяли участь виробники з Івано-Франківської та Закарпатської областей, а також із сусідньої Словаччини, яка, власне, ініціювала проведення форуму. Таке партнерство без кордонів – це важливий крок до ринків Європейського Союзу, вважають представники Асоціації економічного розвитку Коломийщини.